Дні стають коротшими, і мороз наближається. Якщо ви новачок у вирощуванні чорниці, вам може бути цікаво, як підготувати їх до зимового холоду. Тут я дам вам кілька основних порад, щоб допомогти вашій зимовій чорниці повернутися сильним і здоровим роком. Я не мав великого досвіду вирощування чорниці, поки я не брав участі в програмі органічного землеробства у дві тисячі сімнадцятому році в Північній Кароліні. У фермі було близько ста п'ятдесяти зрілих та неймовірно продуктивних кущів чорниці декількох різних сортів. Коли ми з іншими інтернами приїхали в березні, земля все ще замерзла. Нашим першим головним завданням було обрізати та очистити ділянку чорниці. Я пам'ятаю з такою радістю в ті дні, коли я вибрав відро після відро чорниці, зігрітого сонцем, я пам'ятаю, як пальці пофарбували фіолетовий. Я все ще пам'ятаю запах солодкого чорничного повітря, коли ми зробили домашнє чорничне варення. Ми додали кущі чорниць до нашої ферми в Нью-Гемпширі майже відразу після повернення, і ми плануємо додати ще більше в майбутньому. Підготовка нашої чорниці до зими – це лише один із способів, як ми проявляємо свою любов до них. Підготуйте чорничний кущ до зими, дотримуючись цих семи простих кроків. Перший крок – видаліть впали ягоди. На землі біля ваших кущів чорниць, безсумнівно, є ягоди. Незалежно від того, чи впали вони, перевитані, були підірвані вітром, або просто пропустили під час збору врожаю, важливо очистити територію під кущами восени. Різні гриби, бактерії та личинки шкідників можуть тут перезимувати, тому вам потрібно видалити все сміття. Солодкі впали ягоди також залучатимуть тварин, які проходять повз, що може завдати шкоди іншим культурам. Гнила чорниця взимку також може залучити оси, яких ніхто не хоче в їхньому саду чи дворі, тому видаліть будь-які впали чорниці, щоб уникнути цих проблем або, якщо вам не пощастить, укус. Крок другий – аналіз ґрунту. Контролюйте родючість ґрунту та рівень ер ен щороку, оскільки добавки вилуговуються з ґрунту, а поживні речовини зменшуються, коли ваші кущі споживають їх. Проведіть випробування на ґрунт восени, коли ви прибираєте сад, але не запліднюйте до наступної весни, перш ніж з'явиться листя. Коли земля починає танути, і багаторічні рослини прокидаються, сприймайте це як свою підказку, щоб годувати все, що йому потрібно. Найкращі добрива для чорничних кущів.
Якщо ви вирощуєте рододендрони, азалії або що-небудь у сімействі гортрангеї, ви можете ознайомитись з добривом холитуїнеспама. Це одне з найкращих поживних речовин для чорниці та улюблене добриво серед професійних садівників. Хоча вам не обов'язково потрібно запліднювати на початку зими, застосовуючи його в кінці зими або ранньої весни, створює етап для хорошого зростання. Застосовуйте одну чашку холітону на кожні тридцять сантиметрів розподілу гілки, і подвоєння цієї суми, якщо ваш зрілий кущ має гілки дев'яносто сантиметрів шириною або більше. На даний момент ви також можете скоригувати рівень pH, про який ми поговоримо далі. Крок третій. Перевірте рівень pH. Якщо ви посадили кущі чорниці, ви можете пам'ятати, що вони віддають перевагу рівні ер ен ґрунту між нульовим нулем та п'ятьма. Будь-які коригування, які ви внесли під час початкової посадки, не є одноразовою процедурою. Ґрунтові киски містять елементарну сірку та гі пе ес і використовуються для вирощування багатьох кислотних чагарників та ягідних кущів. Для зниження рівня ер ен. Ви можете знизити ер ен сіркою, яка поставляється в зернистій, таблетці або рідкій формі. Незважаючи на те, що варіанти рідини простіше застосувати, вони також можуть промиватися легше, якщо після застосування багато опадів. Нанесіть гранульовані та планшетні версії на ґрунт під час весняного годування. Нанесіть ґрунтові підкислі кожні шістдесят днів до досягнення бажаної коригування ер ен. Набори тестових смуг на дому дають миттєві результати і добре мати під рукою. Якщо рівень ер ен залишається занадто високим, ви ризикуєте хлорозу заліза. Симптоми включають загальний слабкий ріст, пожовтіння листя та раннє падіння листя. Якщо ви помічаєте пожовтіння листя навесні, негайно перевірте рівень pH, оскільки це ознаки того, що рівень лужності занадто високий, як правило, вище шести точок нуля. Ви можете додати хелатну залізо в ґрунт, щоб забезпечити негайно доступне джерело заліза для рослини, але більшість ґрунтів вже містять достатню кількість заліза, тому це лише тимчасова міра, запобігання лужності ґрунту є довгостроковим рішенням для забезпечення доступності заліза. Підвищити рівень pH. Застосовуйте вапно відповідно до інструкцій щодо використання обраного вами продукту. Чим тонше вапно, тим швидше він перетравлює і підвищує pH, і чим більше pH потрібно підвищувати, тим довше це може зайняти. Однак більшість ґрунтів недостатньо кислі, щоб викликати проблеми для чорниці, надзвичайно лужні або нейтральні профілі ґрунту набагато частіше зустрічаються в домашніх садах.
Якщо рівень pH залишається занадто низьким, нижче чотирьох, може виникнути токсичність марганцю. Симптоми включають зморшки та знебарвлення листя та хлороз молодих листків. Однак це надзвичайно рідко в чорниці. Порада: уникайте використання алюмінієвого сульфату, який може накопичуватися у вашому ґрунті з часом. Крок четвертий – вода до першого морозу. Хоча чорниця недобре реагує на заболочення, важливо поливати кущі послідовно і ретельно, поки земля не замерзне. Найкращий варіант – використовувати крапельне зрошення або шланги, що дозволяє вологості проникати вниз до глибоких коренів. Це запобігає проблемам з ресурсів для вашої чорниці, коли прибудуть зимові морози. Хороший полив із заморожуванням забезпечить, щоб ваші кущі були зволожені до того, як земля замерзає, і в цей момент вода стане недоступною. Лічильник води та лічильник вологи ґрунту – це прості інструменти, які допоможуть вам визначити, чи достатньо ви поливаєте. Кущі повинні отримувати щонайменше два з половиною сантиметри на тиждень протягом сезону та до десяти сантиметрів під час плодоношення. Верхній шар ґрунту, товщиною два з половиною сантиметри, слід зберігати вологі у будь-який час. Крок п'ятий. Захист від снігу та льоду. Області з особливо холодними та довгими зими можуть потребувати додаткового захисту. Якщо ваша чорниця молода і мала, щоб поміститися під домашній низький тунель, створіть його, згинаючи труби з П В Х та покриваючи їх парниковою плівкою. Не забудьте правильно зважити його. Щоб захистити від сильного вітру та сильного снігу, ставіть центри ваших чорничних кущів, щоб запобігти поломці. Подумайте про вирощування сортів чорниці пізнього сезону, таких як Елліот, Блюголь та Ковіл, щоб зменшити ризик пошкодження ранньої весни. Захист від морозу навесні. По мірі зміни погодних умов і весняні температури коливаються непередбачувано, ви повинні бути готові захистити свої чагарники у нещасному випадку важкої пізньої весняної морозу. Ранній весняний мороз може бути надзвичайно згубним для квітучих персиків та яблунь, полуничних рослин, чорничних кущів та багатьох інших культур. Як тільки кущі почнуть виникати із спокою, утворення бутонах стимулюється. Весняні та на початку літа сорти будуть першими цвісти, тому вони мають більший ризик втрати морозу в більш холодних зонах. Пошкодження виникає, коли температура різко зростає ранньою весною, з'являються бутони, а потім настає пізній мороз. Якщо тривалий твердий заморожування виникає, поки рослини перебувають у квітці, це призведе до значних втрат у садах та садибах. Якщо пізній весняний мороз насувається, ви можете допомогти запобігти пошкодженню та втраті пізньої весни від Вода зверху вночі, коли мороз, ймовірно. Цей постійний рух допоможе запобігти замерзанням будь-яких присутніх бутонів. Запуск шанувальників, оскільки це також може запобігти пристосуванню морозу до ваших бутонів. Використовуйте покривний матеріал, щоб забезпечити свої кущі з кількома додатковими градусами тепла. Тривалість заморожування, час року, вітру та інших зовнішніх факторів, таких як точка роси, визначатиме, наскільки суворою буде шкода, чи взагалі буде шкода. Відомо, що незакриті бутони витримують температуру настільки ж низькою, як мінус чотири градуси Цельсія, але відкриті квіти та недозрілі плоди будуть страждати, і втрати можливі при температурі між мінусом два та мінусом одного градусів Цельсія. Розрізання нирок та вивчення внутрішніх тканин – це те, як можна визначити пошкодження. Якщо тканини коричневі, темно-коричневі або чорні, ймовірно, шкода або втрата. В інших випадках пошкодження може проявлятися в митхапенних фруктах або грибкових захворюваннях. Крок шість. Захист від тварин. Єноти, олені та миші люблять чорницю взимку. Ось кілька варіантів утримувати їх подалі цієї зими та за її межами. Репеленти запаху. Волосся людини або собаки, киньте волосся або хутро в кущі чорниць. Запах собак і людей повинен стримувати більшість тварин. Заправляйте після дощу або раз на тиждень, щоб зберегти аромат свіжим. Домашній розчин ефірного масла. Змішайте про дві столові ложки ефірних масел, таких як м'ята, герань або лаванда, з двохсот п'ятдесяти мілілітрів води. Відрегулюйте кількість, якщо вам потрібно зробити більшу партію. Ретельно струсіть і оприскайте навколо кущів чорниць за потребою. Це триватиме лише пару днів, тому його потрібно регулярно повторно застосовувати. Сеча койота – це дає тваринам помилкове враження, що поблизу є хижаки. Посипте зернисту версію або зберігайте її в контейнерах з отворами, пробитими в кришці. Дощ розбавляє його, тому замініть за потребою. Порада: носіть рукавички або маску для обличчя, якщо ви чутливі до сильних запахів. Койот сеча має сильний запах. Собака сеча, як і койоти, собака сеча попереджає деяких тварин. На щастя, ваші домашні собаки можуть самостійно впоратися з цією програмою. Звукові та візуальні репеленти. A M F M Radio – постійний звук голосів також дасть тваринам відчуття, що люди знаходяться поруч, що зазвичай змусить їх пройти повз. Зберігайте його в поліетиленовому пакеті, якщо настає сезон дощів, і час від часу змінюйте станцію.
Для сучасної версії цього ви можете розмістити в саду водонепроникний динамік Bluetooth та контролювати музику з дому. Олов'яні пироги каструлі на струні. Дістаньте кілька каструль для пирога з магазину, просуньте в них отвори та нанизуйте їх. Потім прив'яжіть їх на різні висоти на Т-посту або міцному садовому колу. Вони розгулюються на вітрі і відлякують будь-які скунси, олені або миші, які можуть мати неправильне уявлення про кущі чорниці. Страшна стрічка – ця спеціалізована стрічка іскрить і мерехтіння, коли вона проливається на вітрі. Він ефективний проти птахів вдень і проти скунсів, оленів та суквів вночі. Дотримуйтесь інструкцій про те, як і де його правильно повісити, щоб зберегти дику природу. Упаковка з мішковиною – це не тільки захищає ваш кущ від тварин, але й додає додатковий шар тепла. Датчики руху, що активують світильники або спринклери, тварини, які блукають вночі, часто можуть вражати раптовим світлом або струменем води, спрямованою на них. Він більш ефективний проти великих тварин, таких як єноти або олені, ніж маленькі, такі як миші або білки. Огорож, якщо ви можете встановити паркан для захисту своїх рослин, це найвірніший спосіб захистити їх від пошкоджень. Крок сьомий. Мульчування. Мульчування допоможе підтримувати Р Н ґрунту та утримувати вологу. Будь-яка органічна мульча, така як зібрана сосна, солома, дерев'яна стружка або кора, можна залишити в саду і розкладається природним шляхом. Ви можете застосувати шар мульчі від десяти до двадцяти сантиметрів навколо кущів. Компактне його щільно, але не настільки щільно, що коріння не можуть дихати. Не забудьте відштовхнути мульчу навесні перед заплідненням та регулюванням pH. Він може бути переведений назад до основи куща після цього, якщо температура залишається низькою. Ключові висновки. Ось вони, сім простих кроків, щоб зимувати свою чорницю. Просто пам'ятайте, що чорниця потребує певного рівня.